Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписчики мого каналу. Сьогодні так хвилинка, будемо так говорити, з'явилася, вирішив з'їздити в мисливські угіддя, де колись відбувалися чудові полювання. Ну, вже давно я вже тут не був в цих угіддях. Ну, навіть років два тому качки було тут безліч. І зараз є качка, так як з даного відео ви будете бачити, піднімалася і качка, і немаленькі табуни, крижня, таку великі стайки, будемо так говорити, взрослої особі. Малечі не бачив я взагалі, щоб були виводки якісь, навіть ті самі хлопунці, бо вже такий час, що вже должні хлопунці плавати, ну немає. Ну, браконьєри бачимо, що не сплять, полюють також. І калібр такий підбирають, щоб і постріла не було чути малокаліберними вінтовками. Я знайшов навіть біля одного з водойм, правда, на тій водоймі зараз води вже нема, але раніше там була вода, і качки було безліч, і видно, хтось полював, гільза навіть не встигла ще й окислитися, тобто поржавіти. Тобто або весною проводилось полювання, або десь ближче вже до літа. Якось так. Ну, болота багато боліт без води зараз стоїть. Хоч весна була й не такою засушливою цей рік, як прошлі роки, останні 2 роки. Цей рік весною були трошки дощі і спеки такої не було. Ну, багато боліт стоїть без води. Тому, звичайно, з цього й вивод, що качки в даних угіддях поменшало. Ну нічого, але радує все однак, що качка присутня. Да, славні були тут полювання, дивіться, скільки ось гільз від набоїв використаних. От, пиш контейнер даже. Бачите, валяється. Ось. Дійсно, були чудові полювання на пернату тут. Бачите. Да, тут були колись чудові полювання. Да, ось цей комиш такий. Тут були такі славні болотця, качки було безліч. Чудове відкриття тут відбувалося.
Піднялися, піднялися і полетіли. <laughs> А, ну, полетіли. Полетіли, полетіли мої качечки. <laughs> Дивіться як. Пішли, пішли, пішли. Полетіли. Ага. А ну. Кружляють. М? Ай, красені. Чуть не збили мене. Бачите, тут на цьому болотці сиділи стая крижнів. Може, ще є? А вони ось на островку. На цьому островку сиділи. <laughs> Все, дивіться, скільки пір'я, друзі. Дивіться, бачите, все в пуху. Весь берег у пуху. Це що свідчить? Що тут качки повно. <laughs> І вони воно облюбували собі на цьому островку. І сидять, дивіться, скільки пір'я, пуху скільки на островку. <laughs> І посушиться їм є де тут, і безпечно їм тут. Ай так.
От такі мисливські угіддя сьогодні відвідав я. Давно я вже не був тут в цих мисливських угіддях. Красені. Такі припутні сидять, а? Красавці. Дивіться, друзі. Красені, які сидять. Ближче мене вони не підпустять. Бо я в світлому одязі. Ей, красавці. Раз, два, три, чотири штуки. Красавці. Ось дивіться, друзі, зараз я вам попробую. От вам і. Дивіться, бачите. От вам і гільзочка від набою. В народі, як кажуть, мілкашки. От вам і набій, друзі. Це ще раз характеризує те, що браконьєри не сплять. От так. От такої вам. Бо тому що не можу я навіть іншої причини сказати, чому даний набій знаходиться в мисливських угіддях. Звичайно, що тільки полювали тут на пернату дичину. Більш всього, що по осені. Або весною. Дивіться, курочки плавають. Геть красені. Все, друзі, на цьому буду завершувати коротеньке відео. Думаю, було вам цікаво. Всім миру і добра, мирного неба над головою, здоров'я. Бережіть себе. Всім пока, до нових зустрічей на каналі.